Чи повернеться Меган Маркл у кіно? До зустрічі з принцем Гаррі герцогиня активно будувала кар'єру в кіноіндустрії. Мама двох у своєму новому інтерв'ю зізналася, чи бачить себе у майбутньому знову у ролі акторки. За словами дружини принца Гаррі, для себе перспективу кіно Меган більше не бачить. З мене вистачить цього, звичайно, ніколи не говори ніколи, проте поки я точно не збираюся повертатися в кіно, зізналася невістка новоспеченого короля Великобританії Карла III. До зустрічі з принцем Меган Маркл знали саме як американську акторку. Зокрема, герцогиня знімалася в таких фільмах, як «Нестерпні боси», «Кандидат», «Слон» тощо. У 2020 році герцоги Сассекські склали свої королівські обов'язки та переїхали до США. Наразі вони виховують двох дітей – трирічного Арчі та однорічну Лілібет Діану. Відомо, що до кінця 2022 року на екрани вийде документальний фільм про життя принца Гаррі та його дружини. Попри те, що вихід картини повинні були відкласти у зв'язку зі смертю бабусі герцога, королеви Єлизавети II, у вересні 2022 року. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!